Продовжуємо порівнювати авто за мінімалку в різних країнах по вартості мінімалок різних країн. Квока пише: в США мінімалка тисяча п'ятсот доларів. А нижче пишуть три з половиною. Хм. Подивимося, які авто можна придбати в США за мінімалку США. Поїхали. Пошук був складний, бо цінники на сайтах чомусь не показують, а ставлять одразу перший внесок по кредиту. Але я знайшла. Давайте для початку тисяча п'ятсот доларів. Так. Dodge Caravan дві тисячі шостого року. Бортовий комп'ютер, подушка безпеки, кондиціонер. Це правда? Ой, ви згадайте наші вази-зази, які можна придбати за нашу мінімалку в сім тисяч гривень. Це за півтори. Що ж буде за три з половиною? Цікаво, давайте подивимося. Так, що можна придбати за три з половиною тисячі доларів? Ну, нічого собі. Шевроле дві тисячі десятого року? Позашляховик за мінімалку? Я не вірю, що це правда. Кондиціонер, круїз-контроль, допомога при паркуванні. За мінімалку в США можна придбати позашляховик, а в нас за мінімалку хіба роздатку від позашляховика. Ну, я в шоці. Ну, це навіть не Ford Focus за мінімалки в Польщі. Що ми той раз обсуждали. Ну, такого результату я не очікувала. А ви?